Заповіт короля Бофаро, Бофаро царював у підземній країні багато років. Він спустився в неї з двома синами та згодом у нього народилося ще п'ятеро. Бофаро дуже любив своїх дітей, тож ніяк не міг вибрати з поміж них спадкоємця. Йому здавалося, що коли він призначить одного із синів своїм наступником, то страшенно скривдить інших. 17 разів Бофаро змінював заповіт і нарешті. Змушений чварими інтригами спадкоємців дійшов думки, яка подарувала йому спокій. Він призначив наступниками всіх своїх сімох синів, аби вони царювали по черзі кожний по місяцю. І щоб уникнути сварок і междусобиць, він змусив дітей поклястися, що вони до віку житимуть у злагоді суворо дотримуватися порядку правління. Клятва не допомогла. Чвари почалися одразу ж по смерті батька. Брати щепилися, кому з них працювати царювати першому. Порядок правління слід установити за зростом, я найвищий, а тому й царюватиму першим, заявив королевич Вагісса. Ще чого, заперечив черевань Граменто. Хто більше важить, у того і більше розуму. Давайте зважимося. Сала в тобі багато, а не розуму, закричав королевич Тубаго. Зі справами королівства найкраще впорається найсильніший, ану, виходьте троє на одного. І тобаго замахав здоровенними кулачищами. Щенилася бійка. У підсумку дехто із братів не зубів, а інших було, у інших було підбито очі, вивихнуто руки чи ноги. Почубившись і помирившись, королевичі здивувалися, чому ж їм не спало на думку, що найбеззаперечніший порядок правити королівством за старшинством. Установивши порядок правління, семеро підземних королів, вирішили побудувати собі спільний палац. Але так, аби кожен мав, брат мав окрему частину. Архітектори, муляри спорудили на міській площі величезну семибаштову будівлю із сімома окремими входами до покоїв кожного короля. У найстарших мешканців печері міцно закарбувалася в пам'яті дивовижна веселка, що осяяла небо їхньої втраченої батьківщини. І цю веселку вони вирішили зберігти для своїх нащадків на стінах палацу. Його сім веж було пофарбовано в сім королів веселки: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Найдосвідченіші майстри домоглися того, що відтінки королів відрізнялися дивовижною чистотою. І не поступалися кольорам веселки. Кожен король обрав своїм головним кольором барву тієї вежі, в якій він оселився. Тож у зелених покоях усе було зеленим, парадне вбрання короля, одяг придворних, ліврей лакеїв, колір меблів, у фіолетових покоях усе було фіолетовим. Кольори поділили за жеребком. У підземному світі не було зміни днів і ночей, і час вимірювався за пісочними годинниками. Тож вирішили, аби за правильністю чергування королів стежили особливі вельможі – охоронці часу. Лихі наслідки мав заповіт короля Бофаро. Почалося з того, що кожен король, підозрюючи решту у ворожих задумах, завів собі озброєну варту вартові ширяли на драконах. Так у кожного короля з'явилися летючі наглядачі, які спостерігали за роботами на ланах і заводах. Воїнів і наглядачів, так само, як і придворних та лакеїв, мусив годувати народ. Ще одна біда на голову відсутність в Україні чітких законів. Її жителі не встигали за місяць звикнути до вимог одного короля, як натомість з'являлися інші. Найбільше прикрощів завдавали вітання. Один король вимагав, аби при зустрічі з ним ставали навколішки, а другого треба було вітати, приклавши ліву руку із розчепіреними пальцями до носа, а правою за розмахуючи над головою. Перед третім треба було підстрибувати на одній нозі. Кожний правитель намагався вигадати якусь чудасію, до якої не додумалися б інші королі. А підземні жителі тільки злигоднів зли набиралися от таких витівок. Будь-який мешканець печери мав комплект ковпаків усіх семи кольорів веселки, і в день зміни правителів треба було змінити ковпак. За цим пильно стежили воїни короле, короля, який зайшов на престол. Лише в одному мали згоду королі. Вони вигадували чим раз більше нових податків. Люди тяжко працювали, аби задовольнити забаганки своїх володарів, а тих забаганок було хоч греблю гати. Кожен король, посідаючи на престол, справляв бенкет на всю губу, на який запрошувалося до веселкового палацу придворні всіх семи володарів. Святкували дні народження королів, їхніх дружин і спадкоємців, відзначали вдалі полювання, появу на світ маленьких дракончиків у королівських драконниках і ще багато багато чого іншого. Коли не коли у палаці вщухали вигуки бенкетників, які частували лише, одну, лише одного вином верхнього світу. Коли не коли у палаці вщухали вигуки бенкетників, які частували одне одного вином верхнього світу і вихваляли чергового володаря.